Добрий день, шановна аудиторія. Е, Останнім часом з моїм аккаунтом відбуваються якісь проблеми, то е, фотографії на аватарці зникають, то зникає контактна інформація номера телефону, як зі мною зв'язатись. І я це все намагаюсь вирішити, ці всі ситуації. Мабуть, якісь, яким, якимось зловмисникам е, мій аккаунт е, стоїть поперек горла. Але, але не суть. Суть в тому, що я і далі буду продовжувати е, свої контенти, знімати відео. Вважайте це рекламою чи ні, але я висвітлюю деякі ситуації зі своєї практики і співставляю ці ситуації е, з тими ситуаціями, які відбуваються в сфері мобілізації. Так ось, е, останнім часом е, всі військовозобов'язані, які подавали свої документи через ЦНАП, в частності ті батьки військовозобов'язані, у яких є дитинки особи з інвалідністю, там до вісімнадцяти років, або самі особи з інвалідністю, або е, батьки військовозобов'язаних. Ну, тобто не суть, але двадцять третя стаття в розрізі нормативки, яка передбачає відстрочку, пов'язану з такими чи інакшими особами з інвалідністю, вона чомусь не просочувалась через ЦНАП, і ця інформація не підтверджувалась в Т Ц К. Почав я розбиратись з цією ситуацією, чому ж так? І е, як співпадіння знаходжу на е, Українській правді, це у нас е, біле джерело е, журналістики. Біле джерело – це те джерело, яке е, максимально правдоподобно висвітлює певну інформацію. Так ось, от, е, знайшов я таку новину, скинули мені е, колеги мої, е, про те, що, оказується, у нас є е, неробоча платформа eSocial за двадцять три і сім мільйона. І за цю неробочу платформу, увага, підозру отримав екс-заступник міністра соціальної політики. Йдеться про Миколу Шамбіра. Цей екс-заступничок міністра накрутив наступну ситуацію. Значить, зацитую вам ситуацію. У дві тисячі вісімнадцятому році міністерство уклало договір з консорціумом чотирьох компаній на створення електронної платформи, що мало об'єднувати всі дані, увага, про соціальні виплати, пільги та субсидії. Вартість контракту складала понад три і три мільйони доларів США. Впродовж вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років підрядникам перерахували майже двадцять три і сім мільйона гривень бюджетних коштів. Проте програма виявилася непридатною для використання, вона не відповідала вимогам законодавства і не могла працювати з державними реєстрами. У дві тисячі двадцять першому році договір розірвали.
Аудитори Державної аудиторської служби у двадцять четвертому році підтвердили, тендер провели з порушенням, а пропозицію компанії потрібно було відхилити ще на етапі відбору. Експертиза підтвердила, що державі завдано збитків на двадцять три цілих сім мільйона гривень. Кошти на створення eSocial надавав Світовий банк у межах проєкту модернізації системи соціальної підтримки населення України. Тепер ці кошти Україна має повернути з відсотками. Дії посадовця кваліфіковано як службову недбалість, що призвела до тяжких наслідків, частина друга статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України. Ось така ситуація, шановні мої слухачі. Ця програма eSocial, вона повинна була працювати, і вся інформація про те, що ви є особами з інвалідністю, у вас є дітки особи з інвалідністю або батьки особи з інвалідністю, повинна була перепідтягнутись і впасти у відповідні бази управлінь, відділів соціальних служб населення. А враховуючи те, що всякі міндічі, шміндічі, всякі, всякі Миколи, Шамбіри е, засовують свої брудні ручки в бюджети і крадуть бюджетні кошти, то ні програми eSocial не працюють, ні ще якісь ситуації не працюють, ні грошей не вистачає, ні на то, ні на сьо, ні на п'яте, десяте. І відповідно там просідає ситуація, там просідає, там просідає, і результат такий, що здавалось би, що повинна якась ситуація працювати, відсрочки, там ще якісь моменти, там папери, пільги, соціалочки, але воно не працює. Тому кожен з вас повинен розуміти, е- і почитавши ці всі новини, і послухавши ту ситуацію, яку я розповів, повинен розуміти, що не конкретний працівник управління соціального захисту населення винен в тому, що ви подали документи через ЦНАП на відсрочечку, через те, що у вас дитинка особа з інвалідністю, а ця відсрочка швидко не проросла, або ще якісь ситуації. А винні, винні отакі от керівнички, які е, обираються чинним урядом України, і потім ці керівнички чомусь не контролюються тим же чинним урядом України, і потім чудять отакі ситуації, і потім отримують підозри, але результат один, підозру він отримав, це хорошо, але ваші пільги не підтягнулись, і, відповідно, відсрочку ви отримали не так швидко, як хотіли би отримати, або взагалі не отримали, і вам прийшла відмова. Тому не кошмарте всіх юристів, адвокатів, не розкидуйте запити, не розкидуйте ще якісь ситуації, а просто приходячи в ЦНАП, уточнюйте, що а чи дійсно дані по моїй дитинці, або по моїм батькам, або по мені внесені в базу, яка повинна підтягнути ці всі ситуації, і Відсрочка у вас повинна впасти. Чи не внесені? Якщо не внесені, як зробити так, щоб внесли? Якщо внесені, як зробити так, щоб швидко реалізовувались ваші права? Ну і не забувайте про свої обов'язки. В кожному відео я кажу, що хто не має підстав на відсрочку, проблем по здоров'ю, бажано обрати самому той підрозділ, в якому ви будете виконувати бойові завдання по знищенню ворога. Я розумію, що Міндіч Міндічем і прочі ці всі ситуації, але ворог наступає, лінія бойового зіткнення зсовується, Запорізька область в кошмарі, як і Дніпропетровська. Всі інші окуповані місця теж в кошмарі, і там у них зовсім інша мобілізація. Тому, кому потрібні супровід, консультація з усіх питань мобілізаційних і прочого характеру, або кому потрібен адвокат, телефонуйте з десятої до сімнадцятої. Юридична компанія Боше, адвокат Шевченка до ваших послуг. А хто додивився це сім, майже вісім хвилин відео до кінця, всіх вам благ, бережіть себе, свою свідомість, свою ясну голову. І не страждайте всякою фігньою.